Молитвами святої родини, благослови вас Боже на все святе і Боже, дорогі брати і сестри, патріоти України. Четвер ми чекаємо Божого пришестя в наступні тижні. І щиро, особливо по четвергах, кажемо з вірою все більшою ми: прийди, Христе, прийди, нас і Україну нашу скоріше спаси.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Слава Пресвятому Богу і Пречистій Богородиці Марії! Слава Україні! Героям слава з Богом! Вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер. В ефірі Поклик Христа й УПА у четвер, 8 серпня 2024 року. Дай Боже здоров'я вам і кращі побажання на майбуття. Божої наснаги всім патріотам, особливо воїнам, фронтовикам ЗСУ, а особливо зв'язківцям, день свята яких нині, а також рідним і близьким наших нескорених патріотів України. Наших друзів в світі окремо згадаємо нині великий подвиг героїчного грузинського дружнього до нас народу, який 8.08.2008 року Почав відбивати атаки богом проклятих рашофашистів, які за планом антихриста Путіна мали йти через Туреччину на Ізраїль, коли там мали являти лже Христа. Ще тоді був проект «Голубой луч», нагадаю вам я, який хочуть запустити лже Христа явити час атомної війни чи ядерних вибухів, які планують зробити на Курській АЕС під виглядом, що це Збройні Сили України зробили, і на Запорізькій АЕС, а потім рашо-ідіоти, показавши, яка велика біда, нібито від того, що зробила Україна при допомозі Євросоюзу і США, почнуть страшну війну, страшну біду і в Європі, і в США, Канаді, і по світу Божому. І тільки Боже пришестя врятує нас від тої нечисті, яка у найважчий час хоче явити лже Христа, знаку Червоного Хреста опівночі, який буде сіяти, можливо, 3 дні, як про це пишуть лжепророцтво, яке нібито дала Матінка Божа Фатімі через Лючію, я розповідав вам про це. І говорив, що пам'ятайте, що Бог в четвер вознісся на сонце. В Біблії виконаті ці слова і пише, що він вознісся на небо, але не виконаті опівдні, а опівдні сонце саме є в зеніті, нагадаю вам я. Ну і окрім того, Бог давав особливі знаки, що з'являлися стигми у нас в Галичині на юнаку греко-католику, який 22 роки героїчно загинув, Степану Навроцькому. І ці стигми заживали саме з четверга по неділю. Отож, у четвер має прийти Бог, Боже військо у найважчий час, і є навіть таке прислів'я, а це буде після дощика в четвер. Тобто люди говорили побожні, що пам'ятайте про це, але всякі атеїсти, всякі лжевіри перекрутили це прислів'я, і що це означає, що такого ніколи не буде. Там чекайте до другого Божого пришестя, тобто чекайте до нескінченості, до того, що не може статись і так далі. І ці всі поговірки, цей весь сатанизм, атеїзм, комуняцький час пропагувався в голови людські, вдовбався, і багато тих людей, заморожених, перепрошую, мозком, які ніяк не може світло віри розтопити, отеплити, християнської просвітити. Вони і далі в більшості люди невіруючі, навіть священики, у час, коли ховають наших героїв, я ще не чув щоб хоч один сказав, що пам'ятаймо, що буде Воскресіння, пам'ятаймо, що цей час близький, чекаємо, що це може бути в цьому місяці, в цьому році. Це з 2014 року Божа Мати дала наказ сказати. І вірмо, що Воскресіння буде не з гробів, як це пише в 20 главі Откровення Івана Богослова, а з сонця Божого війська у четвер, і головний Божий збір буде саме біля Франківська, в Козацькій долині, яка символічно давно так називається, на Вовчинець горі. І, власне, до того Бог, Божа Мати благословили встановити хресну дорогу УПА 123-кілометрову. Нагадаю вам, я в 2008 році, тобто в році перед тим, як мало бути сторіччя зяв Матінки Божої в Фатімі в 2017 році, останні 9 років Божа Мати благословила особливо молити, щоб ці пророцтва, які дані Фатімі, за те, що в найважчу хвилину Бог прийде, спасе з Божим військом Україну, що вони здійснилися до жовтня, до свята УПА 2017 року. І що серед Божого війська будуть ті герої, які віддали життя за Україну в різні віки, а найбільше тих, що віддадуть життя в останні роки. Їх могло бути набагато менше, тих, які загинуть за Україну, наших воїнів дорогих. Але через невірство людей Бог допустив багато смертей і набрав військо Боже 100 тисяч найкращих, найпотрібніших наших героїв, воїнів, страдників, в тому числі і партизанів, і патріотів, які вмирали героїчно у стражданнях, у боротьбі, у молитві проти тих Богом проклятих рашу ідіотів Антихриста Путіна. І ім'я Христа Божого сили просили одні, а інші не вірили теж, що Боже, верни нас воскресло до України. І Бог їх верне в тілах нових, вічно молодих, безсмертних. Коли в них будуть стріляти, то буде таке чудо, як було в Почаєві, маємо нагадати, єдине чудо в світі, також було і біля Варшави, але саме біля Почаєва найбільш славно було чудо, коли стріляли в Боже військо, і кулі, снаряди, стріли вертались і вбивали або ранили тих, які це робили. Нагадаю вам я, що саме в 2022 році літом було чудо повернення ракет на московитів. Були чуда такі і в інші дні, і особливо коли стріляли московити прокляті з тих територій, де, власне, Їхні запроданці у нас Донецька, Луганська область та Білгородщина, яка до 54-го року була Українська область, Курська область, де зараз, ви пам'ятаєте пророцтво Ванги, яка казала, що події найстрашніші в світі, Боже пришестя буде після того, як потоне Курськ. І московити подумали, що в них є підводний човен Курськ, і нагадаю, що вони його умисно потопили на свято славного Миколая Чудотворця Різдва в ніч з 11 на 12 серпня. До 12 серпня можуть статися страшні події ото атомного вибуху і в Курську, і в Енергодарі, і війни біди. І до свята Спаса давнього з'ява вже Христа. Ми знаємо, що Путін прийшов до влади саме як шеф КГБ на свято те його об'явили сірого типа, нікому невідомому, в більшості раптом він став головним кегебістом. А далі Матінка Божа сказала, що це антихрист. Якщо це було в 1998 році, якщо поділити той рік число на 3, то виходить якраз 666. Число звіра його. Ну і потім він вже, я передавав, що діяв через двійників, бо на нього був замах перед 2000 роком. І з того часу він, одноокий старий бридкий, переховується в найбільшому бункері в світі з глобалістами-сатанистами під найвищими горами Китаю і діє через двійників, 5 з яких уже здохли. Нагадаю вам, що загроза атомної війни біди могла бути ще 4 березня в п'ятницю, коли снаряд мав влучити в Енергодарський атомний блок, але Мати Божа явилась, його зупинила. У 20-й годині, коли по всьому світі молилися Божі діти Вервицю, особливо з живим телебаченням УГКЦ «Вервиця єднає», нагадаю вам це. І звісно, що засоби масової інформації за це замовчують. Нагадаю вам я, що чуда зупинення снарядів ракет були і на Південноукраїнській атомній електростанції, на Хмельницькій, і на Рівенській, і на Чорнобиль теж хотіли кинути ядерну бомбу. Я вам показував відео, як перед пілотами з'явилась Матінка Божа Оранта з розставленими руками, і вони втекли. Щодо цієї ікони Оранти або Матінки Божої Київської і Страдчу, молимось ми особливо з 11 по 21 число.
І також щодо Ванги маю сказати, що багато є всяких поганих думок, що вона нібито зла душа і так далі. Я нагадаю, що вона померла саме на свято Миколая, якого вона дуже шанувала. По п'ятницях вона постила, зі всіх святих вона найбільше шанувала святу Параскевію, а з чоловіків святих священиків шанувала славного святого Миколая. І саме померла на його день народження, на Різдво Миколая, 11 серпня, і коли приїжджають до її могили, на якій є хрест, до речі, дуже подібний козацький, як є на могилах наших героїв в Франківську, то яка б не була похмура погода, стається чудо, розходяться хмари і сонце сіяє на людей. І Божа Мати передала, що верне її молоду, уже не сліпу, яка вернеться серед 1000 святих болгар. І нагадаю, що з кожної нації воскресне по 1000 святих. Виглядом до 30 років будуть вони виглядати в тілах нових, вічно молодих, безсмертних, в своїх національних одежах, а воїни будуть в одинаковій формі плямистій, із синьо-жовтими, червоно-чорними шевронами, але коло серця буде також прапор їхньої країни і ікона саме та, з якого храму вони воскреснуть, що найбільш шановна Бога і Богородиці, яка буде на самому храмі зверху з чотирьох сторін, чотири зображення дорогоцінними камнями будуть. І таких чудохрамів зійде по одному в різні країни світу, а в Україну найбільше. За винятком, що також зійде до 5 чудохрамів Польщу, але на ті землі, які будуть передані Україні, доєднаються до Русі, і так само в Білорусь і в Московію. Зійде більше чудохрамів. Господь свій десант висадить після того, як буде ворожий китайсько-корейський злий десант, сатанинський. Пам'ятайте те, але ті, які до полону ведуть, не самі в полон попадуть, тому що вони прийдуть на нашу землю, основні сили кинуть сюди, а Бог їх візьме в полон. І недовго тут будуть ходити, бродити вони, хоч про це були пророчі сни по галицьких селах ці вузькоокі, значить, будуть блудити і будуть шукати, де що грабувати, де що зло зробити. Керувати ними будуть московити і місцеві запроданці перекладачами, і будуть десь щось зло робити, але Наші люди спротивляться тій нечисті у більшості, буде героїчна боротьба проти тої нечисті. Ну і ви знаєте, як прославились дніпряни в 2022 році і ще прославляться неминуче в час того, як спробують ще раз окуповувати Київ і Подніпров'я, так ще більше прославляться ті люди, які будуть вздовж Дністра діяти совісно, нескорено, вірячи у те, що наша перемога сил добра буде над тими потворами зла. І буде нам явна славна Божа допомога, сонячне воскресіння героїв і Україну неньку навіки очолить Тарас Шевченко. Я ж пропоную вам подивитися відео, зв'язані саме із тим, як хочуть робити вибухи ядерні, атомні на тих електростанціях і в Московії ближче до України, і у нас, де Енергодар, і також де Хмельниччина. І хочуть зробити біду, нанесячи ядерні удари на Галичину, де Бурштин, де є теплова електростанція, і де Львівщина, де є Яворівський полігон, де особливі села, які були знищені у час совітської влади, що найбільше підтримували села ті славного Андрея Романа Шептицького, тому що там були графські володіння спадкові його. Їх він робив велике добро, даючи меценатські внески і на молодіжні організації, Пласт, Сокіл, Січ і на інші добрі чини, в тому числі на мережу ОУН-УПА, хоч це, звісно, було утаємнено у 40-ві роки. Власне, ви прочитали його слова, що робімо свою справу совісно, тихо, і хай Бог благословить вас. Збільшення Божих чеснот у вас, мужності, мудрості, правдолюбності, терпеливості, віри, надії, любові і сили святої, що ви перейшли ті найважчі дні. Ну, а якщо у вас є всякі сумніви, всяка марнота і суєта життя затьмарює вам світло правди пророцтв УПА, то хай пречиста Божа Мати поможе, щоб більше на вас зросли Божі благодаті. Пам'ятаю, як саме в серпні був мій перший арешт, перший суд, перші страсті мої явні Але все завершилось менш добре і були нові етапи боротьби. Вірю, що так і цього року буде. Неминуче переможуть Божі люди і праведні успадкують землю, як писав Тарас Шевченко, на оновленій землі врагів не буде всіх проклятих, а буде тільки Господь Бог Син, і буде тільки Божа Мати, і будуть тільки Божі люди на землі. І зникнуть всі потвори злі. Дай Боже, щоб скоріше здійснилися пророцтва ці. Борімося й поборемо, молімося і вимолимо.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Росіяни передислокували засоби ППО ближче до станції. У той же час під час сьогоднішньої нічної перестрілки загинули росгвардійці. Решта охорона станції розбіглася ненадовго. Диверсійна група зайшла на станцію та зробила те, що мала зробити. До підходу підкріплення із ангарів зник дуже важливий зразок, який був потрібен Україні наразі. Під час боїв, які ведуться на території Курської області, РФ Росгвардія заявила про посилення захисту місцевої АЕС. Однак наразі охороняють Курську АЕС винятково росгвардійники. Про це повідомляє телеграм-канал «Важної новості» з посиланням на співробітників атомної станції. Серед співробітників Росгвардії, які охороняють Курську АЕС, залишилися одні жінки. А у керівництва немає плану на випадок удару, йдеться у повідомленні. Водночас росіяни передислокували засоби ППО ближче до станції. Панцирі, які переїхали ближче до станції, весь час відстрілюються. Охорона станції зазвичай прапорщики Росгвардії. Зараз сидять одні жінки, мабуть, чоловіків. Вони всіх зібрали, відправили туди, до району бойових дій, розповів один із працівників атомної електростанції. Минулої ночі в районі Курської АЕС було чути вибухи. Місто Курчатов, де розташована станція, начебто атакували БПЛА. Як розповів виданню співрозмовник, на АЕС немає захисного укриття. Вони сказали, що треба ховатися, але не сказали куди. Я так розумію, що вони не розглядають взагалі такого питання можливої атаки на ЗАЕС. Кажуть, що ми захищені, нас захищають наші війська, додав він. Зараз бойові дії тривають приблизно за 30 кілометрів від АЕС. Під час рейду в Курській області РФ сили і інші інститути вивчення війни називає українськими військами досягли підтвердженого просування на глибину до 10 кілометрів та ведуть механізовані наступальні операції, визначили фахівці Інституту вивчення війни. Про це йдеться в новому звіті Інституту вивчення війни за підсумками 7 серпня. Кадри з підтвердженою геолокацією, опубліковані 6 і 7 серпня, свідчать, що бронетехніка, яку в Інституті вивчення війни вважають українською, просунулася на відстань близько 10 кілометрів від міжнародного кордону уздовж траси 38К 030. Крім того, поточні підтверджені масштаби та локація прориву в Курській області вказують на те, що українські сили подолали щонайменше дві російські оборонні лінії та опорний пункт. Інститут вивчення війни також звернув увагу на дані російського інсайдерського джерела телеграм-канал ВЧК ГПУ, яке стверджувало, що українські сили нібито захопили 45 квадратних кілометрів території в Курській області від моменту початку операції 6 серпня.
Інші російські джерела повідомили, що захоплено загалом 11 населених пунктів, включаючи Миколаєво-Дар'їно, 1,5 кілометри на північ від кордону в Сумській області, Дар'їно, 3 кілометри на північ від кордону і Свердликове, на схід від ділянки Миколаєво-Дар'їно-Дар'їно. А також, що війська України нібито ведуть операції в межах Любимівки, 8 кілометрів на північ від кордону України та РФ. Аналітики Інституту вивчення війни наводять відповідну мапу ситуації у Курській області. Російські джерела також стверджують, що українські війська нібито намагаються просунутися вздовж шосе 38К030 Суджа-Коренево. Відомий та пов'язаний з Кремлем воєнкора стверджує, що станом на 18:00 7 серпня українські сили нібито просунулися на північний захід і південний схід уздовж шосе і вели бої на підступах до Кореневого та Суджі. Кілька російських джерел повідомили, що про нібито збиття, захоплення автомобільного пункту пропуску Суджа та газорозподільчої станції Суджа. Геолоковані зображення від 7 серпня свідчать, що українські війська захопили понад 40 російських військовополонених на КПП Суджа. Російська служба Радіо Свобода опублікувала супутникові знімки, на яких видно значні пошкодження будівель на КПП Суджа. Також повідомляється про дуже значні втрати чеченських підрозділів Ахмат у районі Суджі у Коренівському районі Курської області РФ 7 серпня. Аналітики Інституту вивчення війни відзначають суперечливу реакцію Кремля на наступальну операцію в Курській області. За їхніми спостереженнями, російські чиновники намагаються балансувати між тим, що подавати ці зусилля як нібито помічну ескалацію з боку України, і тим, щоб уникнути перебільшення її потенційних наслідків та ризику внутрішнього невдоволення. В Інституті вивчення війни припускають, що Кремль, ймовірно, прагне збалансувати свої меседжі задля двох суперечливих цілей: з одного боку, дискредитувати Україну на міжнародному рівні за проведення цієї атаки на території Росії, а з іншого уникнути розпалювання внутрішньої паніки щодо масштабів наслідків і потенційних результатів української операції, яку Інститут вивчення війни наразі називає механізованим штурмом. Однак, як пишуть фахівці Інституту вивчення війни, Кремль ризикує дискредитувати себе серед певних провоєнних спільнот, відкидаючи значні нападу і називаючи його лише провокацією, як висловився Володимир Путін. Знову атака і серія потужних вибухів на українській АЕС 8 серпня. Нові деталі атаки РФ. А телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне: горить дах реактора, горять підстанції ЗАЕС. Росіяни не можуть загасити ще й через те, що це аномальна спека. На станції велика кількість боєприпасів, лунає повторна детонація. Пишуть, що вони самі обстріляли станцію, аби тиснути в ООН. Втім, обстріл виявився потужним та влучним. Інформацію наразі намагаються приховати. Втім, чорна хмара над реактором видніється. Вітер наразі дує на Київ. Пишуть, що китайські інженери та інженери США разом із миротворцями візьмуть станцію під свій контроль. Патрушев здає її в знак доброї волі і в обмін на визнання легітимності. Є два прямі влучання в захисні споруди конструкції головного реактору ЗАЕС. Піднялася чорна, можливо, радіаційна хмара. Після таких ударів ми не здивуємося офіційно, що це знову заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі.
Сьогодні вперше з 2022 року і після того, як я виклав 5 основних принципів уникнення серйозної ядерної аварії радіологічними наслідками і МАЗМ підтвердив, що відбулося щонайменше 3 прямі влучання у захисні конструкції головного реактора Запорізької атомної електростанції, написав Гроссі. Звісно, в організації розуміють, хто обстрілює ЗАЕС, однак не називають, тому що вважають, що це не входить в компетенцію МАГАТЕ. Говорять, що їх функція обмежується станом безпеки станції. Станцію під контроль хочуть взяти китайські та американські інженери. Путіну уже поставили ультиматум збиратися та вивести війська. Британська «Таймс» пише в редакційній статті, що російський президент Володимир Путін цілком може наказати підірвати Запорізьку атомну електростанцію, щоб зміцнити свої позиції, які, на думку газети, похитнулися. Росія хоче підірвати АЕС, тому що, як і з греблею Каховської ГЕС, вони не зацікавлені у безпеці Україні. Їм постійно потрібна дестабілізація, сказали джерела у розвідці. В той же час Китай таки дуже сильно бісить ситуація на ЗАЕС та ядерний шантаж Путіна Патрушева. За даними телеграм-каналів, Китай разом із США хоче демілітаризувати ЗАЕС та розмістити там спільних миротворців, а також відповідних спеціалістів-інженерів. Китай надає великі уваги підтриманню безпеки на Запорізькій атомній електростанції, закликає всі сторони про деескалації та убезпечення ядерних об'єктів цієї атомної станції. Про це на брифінгу заявила речниця МЗС КНР Мао Нін, коментуючи повідомлення української сторони про підготовку російськими військовими теракту на ЗАЕС, передає власний кореспондент Укрінформу. Китай надає великої уваги безпеці та Запорізькій атомній електростанції, повністю підтримує конструктивну роль у її підтриманні Міжнародного агентства з атомної енергії, МАГАТЕ, сказала Мао. За її словами, безпека Запорізької АЕС є частиною української кризи. Її забезпечення залежить від перспектив політичного врегулювання кризи як такої. Всі сторони повинні діяти відповідально, враховувати підвищену небезпеку, яку становить будь-який інцидент на Запорізькій АЕС, та вжити заходів для деескалації напруженості і убезпечення об'єктів усієї цієї атомної станції, сказала дипломат. Вона додала, що Китай зі свого боку продовжуватиме дотримуватися конструктивної позиції, сприятиме мирним переговорам та пошуку політичного рішення україно-російської війни. Політолог Віктор Бобиренко у той же час пише: росіяни та ЗАЕС якесь западло буде обов'язково. 49% українців вважають можливим підрив Росією Запорізької АЕС. Такими є результати опитування, проведеного фондом Демініціативи імені Ілька Кучеріва та центром Разумкова. 30% респондентів впевнені, що такий сценарій малоймовірний. Ще 9% опитаних вважають, що цього не станеться. Найменш ймовірним підрив ЗАЕС Росією здається респондентам пенсійного віку 60 років і старше. Серед них 44% впевнені, що Росія може піти на це. 42% впевнені, що підрив ЗАЕС Росією малоймовірний або взагалі неможливий. Респонденти із західних областей частіше розглядають підрив ЗАЕС Росією як цілком ймовірний сценарій – 58% порівняно з респондентами східних областей 48%, центральних 46% і південних 42% областей. Що тут скажеш, українці старшого віку, які виросли у совку, ще й досі у значній мірі вірять, що наші сусідушки адекватні, і жителі сходу України, які натерпілися Від їх обстрілів і бомбардувань. Не всі, але значна частина досі вірять у дружбу москвичей з головою. Це стратегічна помилка. Якщо москвичей можуть зробити злочин, вони його обов'язково спробують зробити. Але насправді підрив я вважаю малоймовірним з двох інших причин. Перше, це важко зробити, по технологічно важко. Це вам не Чорнобиль. Друге, я думаю, що проти буде Китай. А злити Сі Путіну зараз не комільфо, але якесь западло буде обов'язково.
Тримаймося, на краще сподіваймося.
Амінь.
Молюся за кожного воїна, щоб всі повернулися до рідних домівок живими та неушкодженими, щоб кожен воїн був захищений. Хай кожного воїна дочекається його матінка та батько.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночисте і благословенне, Пресвятая Богородице, спаси нас, всіх людей своїх, особливо воїнів наших дорогих, скоріше. Амінь.